खलीफा के हम हैं खलीफा हमारा,
वो दिल है हमारा आका हमारा,
हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा।
Ассаламу алейкум та ласкаво просимо на передачу «Тиждень з Хузуром». Для нас велика честь представити вибрані моменти мулакату Хазрата П'ятого Халіфа Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, з делегацією з Бельгії, в тому числі з кількома новонаверненими.
Last Sunday,
сімдесят вісім людей із Бельгії, у тому числі кілька новонавернених і гостей, які не є Ахмаді, мали благословення провести мулакат з Хазратом П'ятим Халіфом Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах. Вони спеціально приїхали з Бельгії на мулакат, який проходив у Масрур Холі в Ісламабаді, Великобританії. Програма почалася стисло, після чого у деяких учасників була можливість поговорити з Хузуром, нехай допоможе йому Аллах.
When did you accept Ahmadiyya?
Коли ви прийняли Ахмадіят?
Um, or something.
Близько десяти місяців тому.
Yes.
Десять місяців тому чому?
Oh, um, because I, I, ca- I can tell
Тому що я можу сказати, що почув поклик у моєму серці, коли прочитав девіз «Любов до всіх, ненависть нікому» у моєму районі.
um, of my heart. For none.
Я був глибоко зворушений, і у мене виникло відчуття, що я йду до мечеті.
I had
Потім я поговорив із імамом.
going to the mosque. Then I, I have a chat with um, uh, Mister Um, Imam.
And that made you to accept
І це спонукало вас прийняти Ахмадіят? Ви читали філософію ісламських вчень?
I, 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 uh,
Так, у мене є книга та аудіокниги.
on, on book and on uh, audio tapes uh, also. Uh, so. Uh,
Добре.
Okay.
Мене звуть Садалахі Кізімана.
Where are you from?
Звідки ви? Я з Руанди. Як довго ви мешкаєте тут, у Бельгії? Близько тридцяти років. І ваші діти тут народилися? Так, вони народилися тут, машалах. Добре, машалах, вони Ахмаді? Так, вони всі Ахмаді. Коли ви прийняли Ахмадіят? В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. В вісімдесят другому році? Так, в Африці. Ви старий Ахмаді? Майже що Ахмаді від народження. Так, Хузур.
Who are you?
Гаразд, а ви хто? Мене звуть Абдул Хакім, я родом із Беніну. З Беніна?
From Benin.
Бенін поруч з Ганою. Я знаю, я був там.
Так, дуже приємно. І я ще я живу в Бельгії, я хочу сказати вам велике дякую за те, що ви запросили нас сюди. Ми дуже раді бути тут. Для нас велика честь бачити вас. Коли ви прийняли Ахмадіят? Я прийняв Ахмадіят кілька місяців тому, коли ви приїжджали до Бельгії. У мене була можливість познайомитися з вами. Добре?
Я прийняла Ахмадіят у дві тисячі двадцять другому році. Я тут вперше, і це дуже особлива подія для мене. Перебування тут дуже вражає. Тут все так гарно. Я вперше бачу тутешню мечеть. Я завжди дивлюся її на YouTube, і зараз побачити це в реальному житті – це щось особливе. Я справді благословенна.
Добре, машаллах.
Мене звуть Крістіана Діркс, мого чоловіка звуть Мансур Ахсан Чихал.
Він пакистанець?
Так.
Чи добрий він чоловік?
Так.
Добре, коли ви одружились?
У дві тисячі шістнадцятому році у мечеті.
У дві тисячі шістнадцятому. Добре, машаллах. У вас є діти?
Так, дві доньки, Нур та Айша.
Добре, машаллах.
Чи можу я вас про щось запитати?
Так, так.
Добре. Як ви, Хузур, знаходите час для своєї сім'ї у своєму щільному щоденному графіку?
Під час мого обіду та вечері.
Ясно.
На кілька хвилин ми сідаємо разом і розмовляємо. Мене звуть Томас Прайс, я прийняв Ахмадіят близько року тому. Рік тому? Ви бельгієць за походженням. І я хотів би подякувати вам за те, що ви благословили мене та мою дружину, і я маю питання. Так. Оскільки я ще досить е, новачок в ахмадійській громаді, іноді друзям та сім'ї трохи складно зрозуміти мене. Тому що вони знали мене до того, як я вступив до ахмадійської громади. Чи не могли б ви підказати мені, як допомогти їм зрозуміти цей перехід? Ви можете сказати їм, що після прийняття Ахмадіята я почуваюсь комфортніше і моє серце задоволене. Я думаю, що у мене кращі стосунки та зв'язок із Всевишнім Аллахом, ніж раніше. І якщо ви покажете їм свій особистий досвід, своє особисте враження про іслам та Ахмадіят, тоді вони впізнають. Особистий досвід – найкращий спосіб проповідувати. Замість того, щоб залучити себе до безлічі аргументів на користь існування Бога або смерті Ісуса Христа, мир йому, або пришестя обітованого Месії, мир йому, і пришестя святого пророка, мир йому та благословення Аллаха, і пророцтв з Біблії, пророцтв священного Корану,
In Bible and prophecies in the Holy Quran.
Отже, спочатку покажіть їм свій власний приклад.
So you first show your own example. If they see your own example and they are satisfied with your action, your deed, and they think that you are a better person than before, then will ask you what was the cause of this change.
Якщо вони бачать ваш власний приклад і вони задоволені вашими діями, вашими вчинками, і вони думають, що ви стали кращою людиною, ніж раніше, тоді вони спитають вас, що стало причиною цієї зміни.
Then you can tell them, the this is Islamic teaching.
Тоді ви можете сказати їм, що причина цього ісламське вчення.
After having accepted Islam, that has led me to change towards Allah Ta'ala, towards religion, and I have a personal relation with Allah Ta'ala.
Після прийняття ісламу він спонукав мене змінитися по відношенню до Всевишнього Аллаха, по відношенню до релігії, і тепер у мене особисті стосунки з Всевишнім Аллахом. І вам потрібно буде розвивати ці особисті стосунки.
And you have to develop that personal relationship. If not, then you cannot do
В іншому випадку ви не зможете здійснювати табліг належним чином.
Jazakallah.
Так, я розумію, Джазак Аллах, дякую.
As an Ahmadi, does Hazur uh, allow us or recommend us to follow the trend of
Як Ахмаді, чи дозволяє нам Хузур, нехай допоможе йому Аллах, слідувати тенденції бойкоту компаній з Ізраїлю?
If you feel comfortable to boycott these companies, then you can do it.
Якщо ви відчуваєте себе комфортно бойкотуючи, то ви можете це зробити.
There is no harm in it.
В цьому немає ніякої шкоди.
I have no objection against it.
Я не заперечую проти цього, але якщо ви чогось не купите, то що станеться?
So, but if you don't purchase anything, what will happen?
Поки уряди, і особливо ісламські уряди, не вдадуться до дії проти продукції Ізраїлю, тільки тоді вони дійсно зможуть вплинути на економіку або деякою мірою на виробництво та прибуток ізраїльських компаній.
Until and unless governments take action, and especially Islamic governments take action against the product of Israel, then they can actually affect the economy or to some extent the production and the profit of Israeli companies.
В іншому випадку дії однієї людини не вплинуть на їхню продукцію чи бізнес.
Otherwise, by taking a single personal action, it will not make any significant effect on their product or their business.
Але якщо ви почуваєтесь комфортно, ви можете зробити це без проблем. У цьому немає ніякої шкоди.
But if you feel comfortable, you can do it, no problem.
Якщо Ахмаді вирішать бойкотувати проти ізраїльської продукції, це нормально.
There is no harm. If Ahmadis decide to boycott the Israeli product, that's okay.
Чи написано на продукції, що це ізраїльський продукт, ніхто не знає.
Is it written on the, the product, it is the Israeli product?
Я знаю, іноді ви не читаєте навіть склад продуктів харчування.
Nobody knows. And I know sometimes you do not read even the ingredients of the food items.
Іноді деякі люди привозять шоколад із Бельгії, коли я читаю склад, у ньому виявляється алкоголь.
Sometimes people bring chocolate from Belgium, and when I read the ingredients, there is alcohol in it.
Іноді вони приносять продукти, де є сало.
Sometimes they bring jam and there is lard in it.
Коли вони приносять це для мене, це означає, що вони самі їдять.
When they bring those things for me, that means they themselves are eating.
Якщо ви не дбаєте про те, що їсти ці продукти, і ви не дуже пильні у знанні інгредієнтів продукту, які є харам, тоді як можливо, що ви дізнаєтесь, що цей продукт був виготовлений в Ізраїлі?
If you don't take care of eating those things, and you are not very much vigilant in knowing the ingredients of the product which is haram, then how possible that you will know that this product was made by Israel?
Але ніхто не читає того, хто це робить.
But nobody bothers to read who is producing it.
Вони просто беруться та їдять. Тому спочатку вам потрібно буде скласти список усіх продуктів, які виробляють ізраїльтяни.
You just take it and eat it. So you will first have to make a list of all the products which are being made by Israelis.
Потім обнародуйте, щоб Ахмаді та інші мусульмани знали, що ці продукти є ізраїльськими, і їм не слід їх вживати.
Then make it public for Ahmadis and other Muslims to know that these products are Israeli, and they should not then, of course, it will be on their business.
Тоді, звичайно, це вплине на їхній бізнес. В іншому випадку від цього немає ніякої користі.
Otherwise, no use of it.
Правильно?
<laughs> Right?
Один із Ахмаді говорив арабською і згадав, що він родом з Ємену, і передав Хузуру салам від Ахмаді з Ємену, багато з яких були ув'язнені за свою віру в Ахмадіят.
अमन से जो थोड़ा बहुत हमारा राब्ता है उससे मुझे जो हुसी इलाका है तकरीबन सारे मर्द ही जेल में हैं।
Мені постійно інформують про ситуацію через небагатьох контактів, які ми маємо з Єменом. Майже всі чоловіки Ахмаді в районах, контрольованих хуситами, ув'язнені.
जुमे पे भी मैंने की, अल्लाह ताला जल्दी जल्दी बाज़ जगह से
Я нагадую членам джамаату молитись за них, як я нещодавно молився у п'ятницю. Нехай Всевишній Аллах пошле їм свої благословення і створить засоби для їхнього швидкого звільнення.
उनकी रिहाई हो जाएगी जल्दी, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है क्या करना उन्होंने क्या नहीं करना।
Є деякі вказівки на те, що вони будуть незабаром звільнені.
बहरहाल उनकी दुआएँ उनको उसके लिए दुआ करते और
Але Аллах краще знає, які їхні наміри. Як би там не було, ми повинні молитись за них, оскільки вони мають труднощі.
दोस्त सलाम पहुँचाते हैं और
Якщо ви можете вступити з ними в контакт, передайте їм мій асаламу алейкум і передайте їм мої молитви. Інший Ахмаді, який прийняв іслам у січні цього року, запитав Хузура, як він може стати кращим мусульманином. Деякі люди запитали святого пророка, салаллаху алейхі васалям, чи можемо ми бути звільнені від регулярного піднесення п'ятиразових щоденних молитв, чи можемо ми підносити деякі молитви і залишити інші.
we offer some prayers and we leave some. Then the Holy Prophet said,
Тоді святий пророк, салаллаху алейхі васалям, сказав: немає релігії без молитви, без поклоніння.
there is no religion without prayer, without worship. So be a
Таким чином, головне, щоб бути добрим мусульманином, це підносити свої п'ятиразові щоденні молитви.
you offer your five, make it a point never leave prayer.
Візьміть за правило ніколи не залишати жодної молитви. Якщо ви здійснюєте п'ятиразові щоденні молитви, очевидно, ви будете намагатися вивчити їхні слова.
And if you are offering five daily prayer, obviously you will try to learn
А найважливіша з них є сура Аль-Фатіха.
the foremost is Surah Fatiha.
Правильно? Тому постарайтеся вивчити суру Аль-Фатіха і повторюйте її у своїй молитві.
Right? So try to learn Surah Fatiha and recite in your prayer, and then you know the meaning of Surah Fatiha.
І тоді ви дізнаєтеся значення сури Аль-Фатіха.
And when you know the meaning of Surah Fatiha, that is a comprehensive guideline for us to practice on.
І коли ви знаєте значення сури Аль-Фатіха, вона стає для вас всеосяжним практичним керівництвом. Якщо ви дотримуєтеся наказу, розпорядження та вимоги, викладені в сурі Аль-Фатіха Всевишнім Аллахом, це є основним керівництвом, яке може зробити людину добрим мусульманином.
If we practice the commandments, orders, and the requirements given in Surah Fatiha by Allah Ta'ala, this is a basic guideline and that can make a person a good Muslim.
Як ми можемо побудувати міцні стосунки з Богом?
The basic thing is that Allah Ta'ala says in the Holy Quran that I have created man for the sake of worship.
Ключовою річчю є те, що Всевишній Аллах сказав у священному Корані: «І не створив я джинів і людей, інакше як для того, щоб вони поклонялися мені».
If we are worshipping God according to the commandments given to us by Him, that is five daily prayers, as I already said, and know the meaning of it, then we can have good relation.
Якщо ми поклоняємося Богу відповідно до наказів, які Він нам дав, а це п'ятиразові щоденні молитви, як я вже сказав, і знаємо їхнє значення, тоді у нас можуть бути добрі стосунки з Аллахом.
In the Surah Fatiha, there is one verse that Ihdina Sirat al-Mustaqim, O Allah, guide us on the right path.
У сурі Аль-Фатіха є один аят: «О Аллах, веди нас шляхом прямим». Коли ви постійно повторюєте цю молитву і вона виходить із вашого серця, тоді Всевишній Аллах наставить вас.
When you repeatedly repeat this prayer, if it is coming from the heart, then Allah Ta'ala will guide you, and you will feel the presence of Allah Ta'ala.
І ви відчуєте присутність Всевишнього Аллаха.
And when you are in sajda position,
І коли ви перебуваєте в позі саджда, ви простягаєтесь ниць перед Аллахом, схиляєтесь перед Аллахом, і потім ви промовляєте до Всевишнього Аллаха: «О Всевишній Аллах, яви мені свою присутність».
before Allah, bowing before Allah, then to Allah Ta'ala, O Allah Ta'ala, show me your presence. Then you will feel something.
І тоді ви щось відчуєте, і ви побачите знамення. Це те, що випробували так багато людей.
Another convert to Islam mentioned he converted because Ahmadiyyat brought people of all religions together and made them united under Islam.
Інший, що прийняв іслам Ахмадіят, згадав, що він приніс обітницю, тому що Ахмадіят об'єднав людей усіх релігій і зробив їх єдиними в рамках ісламу.
ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को फरमाया था मुसलमानों को दीन वाहिद, ये इल्हाम था और इसी के लिए मसीह अलैहिस्सलाम ने किया और इसी की भी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि एक ज़माने में जब ज़माना आएगा, दीन बिगड़ जाएगा, लोग दुनियाई हो जाएंगे, मुसलमान भी अपनी तालीम को भूल जाएंगे, नाम के मुसलमान होंगे।
Всевишній Аллах доручив обітованому Месії, мир йому, об'єднати всіх мусульман в одній вірі. Це було откровенням, посланим обітованому Месії, мир йому, і це було метою його пришестя. Святий пророк, салаллаху алейхі васалям, також пророкував про це, коли сказав, що прийде час, коли віра буде спотворена, люди схилятимуться до матеріального світу, а мусульмани забудуть свої вчення і стануть мусульманами тільки на ім'я.
और उस वक्त भी कहा जब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने दावा किया, बहुत सारे स्कॉलर भी और बड़े वाले मुसलमान भी ये कहा करते थे ज़रूरत है ताकि मुसलमान जो हैं वो एक हाथ जमा हों।
Під час пришестя обітованого Месії, мир йому, багато богословів і правовірних мусульман виразно говорили про гостру необхідність у приході Месії та Махді,
लेकिन जब मुसलमान ने दावा किया तो उनमें से बहुत सारे इस बात को चले गए।
щоб мусульмани могли об'єднатись під єдиною рукою. Але коли обітований Месія, мир йому, оголосив про свої вимоги, багато хто з тих самих людей не зрозуміли і впали в оману.
बहरहाल यही हमारा मकसद है और इसलिए इस्लाम आए थे कि जो इस्लाम में
Проте це наша мета і мета приходу обітованого Месії, мир йому.
फ़िरक़ों को भी जमा करें और इसके अलावा दूसरे अदयान जो हैं, ईसाइयत है, यहूदियत है, हिंदुइज़्म है, बुद्धिज़्म है, या दहरी लोग हैं, उन सब अल्लाह ताला के दीन वाहिद में जमा करें।
Він прийшов, щоб об'єднати сімдесят дві секти, що сформувалися в ісламі, але також для того, щоб об'єднати людей різних віросповідань, чи то християни, юдаїзм, індуїзм, буддизм чи навіть атеїзм в рамках однієї віри.
और इस मकसद के लिए जमात कायम की गई थी और इसी मकसद के लिए हमारा मिशन है वो जारी है।
Саме з цією метою було створено цю громаду, і саме з цією метою продовжується наша місія.
ये मकसद हर अहमदी को चाहिए
Кожен Ахмаді повинен взяти на себе цю місію, принісши обітницю вірності і прийняти обітованого Месію, мир йому.
कि इस दीन वाहिद पर ईमान लिया,
Людина вступила в лоно єдиної віри, і тому вона зобов'язана поширювати цю віру і прагнути ділитися цими благословеннями з рештою світу.
उसको भी है और दुनिया को भी हिस्सा दिलाने की कोशिश करनी है।
हज़ूर वेस्टर्न ममालिक में तीन या चार साल से बच्चों को ये सवाल पूछते हैं, आप लड़की या लड़के हैं?
Хузур, останні три-чотири роки в західних країнах дітей питають: ти дівчинка чи хлопчик?
अगर एक लड़की का दे है, अगर उसको एक्सेप्ट नहीं करते तो गवर्नमेंट उनके बच्चे अपनी तहवील में ले सकते हैं।
Якщо дівчинка відповідає, що вона хлопчик, батьки цього не приймають, тоді уряд може забрати дітей під свою опіку. Хузур, як батьки чи майбутні батьки можуть врятувати своїх дітей від цього?
हज़ूर कैसे माँ बाप या फ्यूचर पेरेंट्स अपने बच्चों को इस बचा सकते हैं इसके?
Ви повинні подбати про навчання дітей вдома.
तेरे घरों में तरबियत करो बच्चों की और अपने बच्चों को घरों में भी कहो देखो कि अल्लाह ताला ने लड़का पैदा किया, तुम लड़का हो।
І перебуваючи вдома, скажіть дітям, що Всевишній Аллах створив вас хлопчиком, і тому ви хлопчик.
बाहर माहौल के ज़रिए असर बच्चे जो हैं वो अपने स्कूल के माहौल के ज़रिए असर या अपने घर के माहौल के ज़रिए असर, बाज़ लड़कियाँ जो हैं वो देखती हैं घरों में, हमारे Asian society में लड़कियों को कम प्रेफरेंस देते हैं, लड़कों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है।
На деяких дітей впливає їхнє оточення, обстановка в школі або через обстановку вдома. Іноді дівчатка спостерігають за тим, що відбувається вдома. Наприклад, у нашому азіатському суспільстві дівчатам приділяється менше уваги, у той час як хлопчикам надається більше значення. Це змушує дівчаток вірити, що якщо вони стануть хлопчиками, то їм теж будуть надавати значення.
हाँ, तो लड़कियाँ समझती हैं मैं लड़का बन जाऊँ मुझे ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलेगी मुझे।
Зрозуміло, це неправильно. І з самого початку батьки повинні належним чином моделювати своє навчання.
ये गलत तरीका है। माँ बाप को शुरू से तरबियत करनी चाहिए ऐसी कि इस्लाम कहता है कि लड़का और लड़की दोनों के इक्वल राइट्स हैं।
Іслам говорить, що і хлопчики, і дівчатка мають рівні права.
हज़रत तो फरमाया कि लड़कियाँ जो है, अगर तीन लड़कियाँ किसी के यहाँ पैदा हों और वो तरबियत करे उनकी लड़कों से जन्नत में चला जाता
Святий пророк, салаллаху алейхі васалям, навіть сказав, що якщо у чоловіків є три дочки, і він добре їх виховує і дасть їм хорошу освіту, то він увійде до раю.
Тому батьки повинні насамперед виправити цю концепцію у своїх будинках.
तो ये चीज़ें हैं पहले माँ बाप को खुद अपने घर से इसकी ज़्यादा विजिलेंट होना पड़ेगा, ज़्यादा केयरफुल होना पड़ेगा कि जो घर का माहौल है उसमें हर एक को इम्पोर्टेंस मिले, लड़के को भी लड़की को भी, दोनों
Тепер їм доведеться бути ще більш пильними і ще більш обережними в тому, щоб усім надавалось рівне значення в їх сім'ях, щоб до дівчаток і хлопчиків ставились однаково. Хлопчик не повинен рахувати себе дівчинкою, тому що дівчаткам надається більше значення, так само, як і дівчинка не повинна вважати себе хлопчиком.
हैं। ना लड़का अपने आप को लड़की समझे, लड़की को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, लड़की अपने और फिर बताओ कि इस्लामी तालीम क्या कहती है बचपन से घर में माँ बाप।
Поясніть їм, що йдеться у вченнях ісламу, і батьки повинні розповідати їм про це з самого дитинства.
तो हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज अब है कि घर में माँ बाप को ज़्यादा तरबियत की ज़रूरत
Зараз великою проблемою для нас є те, що батьки мають проводити багато морального виховання вдома, добре?
है, तो बाहर के लोगों का असर नहीं होगा।
Коли їх буде виховано таким чином, на них не впливатимуть інші люди.
उसमें बेहतर हालात बन गए। आपने यहाँ भी ये कानून बनाया था, उन्होंने दिया था ये था कि प्राइमरी स्कूल जो है बच्चा अगर वो ये कहता कि मैं लड़की हूँ लड़का, मानना पड़ता, लेकिन अब एजुकेशन और लोगों ने इस अब इन्होंने उन्होंने कहा जी स्कूल में जाके क्या पूछना पड़ेगा आया इसका मतलब ये लड़का माने कि ना माने।
Зараз ситуація стала безглуздою. Наприклад, тут ухвалили закон, згідно з яким навіть якщо хлопчик молодшого шкільного віку скаже, що він дівчинка, вони, школа, повинні будуть погодитись. Але міністр освіти та інші висловили певні побоювання. Після чого вони збільшили вік і заявили, що дитина матиме це право у середній школі. Але у початковій школі батьки будуть запитувати, чи повинні вони сприймати дитину як хлопчика чи дівчинку.
अगर माँ बाप एग्री करेंगे तब माना जाएगा, नहीं तो नहीं। तो ये यहाँ सेंस पैदा हो गया, बाकी दुनिया में पैदा हो गया।
Тільки якщо батьки погодяться, вони продовжать. Вони почали розуміти це тут, у Великобританії.
इसलिए एक तो ये है कि घर में माँ बाप को
Решта Європи незабаром наслідує їх приклад, тому насамперед батьки повинні приділяти більше уваги вдома.
जो अल्लाह ताला ने बनाया है इंसान उसको कोई नहीं कर सकता। वो एक लड़की कहती है, उसका जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम बनाया है, बच्चा चलाने का सिस्टम बनाया है, उसमें उसको वो ऑर्गन तो नहीं कह सकते ये लड़के के हैं।
Людина залишається такою, якою її створив Всевишній Аллах. Дівчинка може сказати, що вона хлопчик, але Всевишній Аллах створив жінку з репродуктивними органами та здатністю народжувати на світ дітей.
ना लड़का जो है उसको यूट्रस नहीं है कि लड़का पैदा कर सके,
Жінка не може розвинути чоловічий репродуктивний орган, так само, як і чоловік не може народити дитину.
सिर्फ ज़ाहिरी शक्ल शुक्ल ही बन जाएगी या कुछ हार्मोन देकर उसको शेप दे देंगे ऐसी मुझे नहीं पता रिसर्च की है, कोई किसी लड़के से कोई कोई बच्चा नहीं पैदा कर सकता।
Єдине, що залишається, це очевидні риси обличчя, які можна змінити або їм дадуть гормони для надання певної форми. Жодному хлопчику ніколи не вдалося народити дитину, так же? Ні, Хузур, на сьогоднішній день немає.
नहीं पैदा नहीं, दूसरों से जब बच्चे लेते हैं
Ні, і нікого цього не станеться. Вони отримують дітей за допомогою інших людей, якщо є такі люди.
ये चीज़ें दजाली चालें हैं, ये दजाली चालें अल्लाह ताला के ख़िलाफ़।
Все це хитрощі Даджаля, Антихриста, і є засобом повстання проти Бога.
अल्लाह ताला ने इसलिए पहले ही कहता है कि तुम लोग इस किस्म की चालें चल कर इंसान में है
Ось чому Всевишній Аллах заздалегідь попередив, що люди підуть у цьому напрямі, щоб зробити зміни всередині людей, і ті, хто зробить це, опиняться в пеклі.
और जो ये करेगा इस तरह वो जाएगा। अल्लाह ताला आगे
Всевишній Аллах може пробачити будь-кого і врятувати його від пекла, але Всевишній Аллах дав попередження.
जाता है लेकिन बाद निकल आता है।
Ось чому ми маємо бути обережні. Джазак Аллах, я дуже вдячний. Наприкінці мулакату діти отримали подарунки від Хузура, і група мала можливість фотографуватися з Хузуром.
Those were highlights
Це були обрані моменти мулакату. Ми завершуємо нашу передачу уривками із п'ятничної проповіді.
last now end with our final segment, Friday Sermon Summary.
In today's Friday sermon, Huzur Anwar Ayyadahullah Ta'ala bin Nasrul Aziz narrated incidents of the martyrdom of several companions of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam during the Battle of Uhud.
Хузур Анвар, нехай допоможе йому Аллах, розповів про випадки мученицької смерті кількох сподвижників Святого Пророка, мир йому і благословення Аллаха, під час битви при Ухуді.
Ближче до кінця своєї проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, говорив про небезпечний стан світу і закликав молитися за те, щоб він був врятований від руйнування.
Towards the end of his sermon, Huzur Ayyadahullah Ta'ala bin Nasrul Aziz stated the perilous state of the world and requested prayers for it to be saved from destruction.
जंग की आग तो अब फैलती जा रही है।
Полум'я війни продовжує поширюватися, тому потрібно багато молитов, щоб рятувати людство від загибелі.
इंसानियत से बचने के लिए अब बहुत दुआओं की ज़रूरत है।
Якщо мусульмани Ахмаді молитимуться гідним чином, вони зможуть врятувати світ.
और अहमदी अगर हकीकत में सही तरह दुआ करें तो इसके लिए कुछ कर सकते हैं। इसराइली हुकूमत अपनी अपनी जगह पे तुली हुई है, हर बात पे वो अपना कोई ना कोई बहाना तलाश करके बयान कर देते हैं।
Уряд Ізраїлю наполегливо стоїть на своєму. І вони знаходять те чи інше виправдання, щоб представити його в кожному випадку. І вони не готові прийняти будь-які розумні аргументи.
और अक्ल की बात को मानने को तैयार नहीं।
Інші світові держави починають з того, що заявляють про необхідність припинення вогню.
बाकी मुल्क दुनिया की करती है या उनको
Але потім або з власної волі, або через страх перед Ізраїлем реагують на все, що говорить ізраїльський уряд або його лідер, погоджуючись з ними.
और वो अपने इसराइली वज़ीर आज़म या उनकी हुकूमत बयान देती है, ये पहले अपना बयान इस बात पे देते हैं कि चाहिए, बंद होना चाहिए, उसके बाद जो भी बयान दे दें उसके साथ कर देते हैं।
Нехай змилостивиться Всевишній Аллах над мусульманами і наверне їх до Всевишнього Бога. Це єдиний спосіб, за допомогою якого мусульмани зможуть знайти притулок і захистити своє життя в цьому світі та у світі майбутньому.
अल्लाह ताला मुसलमानों पर भी रहम फरमाए और इनको भी खुदा ताला की तरफ लाए।
Нехай змилостивиться над ними Всевишній Аллах і дасть нам можливість молитися, і змилується Він також над ними.
यही एक रास्ता है जिससे दुनिया में आके ये सब अपने दुनिया में आकर संवार सकते हैं।
Амінь.
अल्लाह ताला इन पर रहम करे और हमें भी दुआओं की तौफीक अता फरमाए और हम पर भी रहम फरमाए।